Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні поговоримо про таланти, краще купляти чи проходити Мінотавра. Почнемо з першого. Якщо немає змоги фармити п'ятнадцятий рівень Мінотавра, то краще не марнуйте свій час. Збирайте рубіни та купуйте таланти. Зберіть три-чотири героя з повним комплектом талантів та водіть одного героя без талантів. Якщо у вас початковий рівень аккаунту, то раджу на перших героїв купляти таланти. Так ви пришвидшите розвиток у грі та заощадите багато часу, щоб зробити команду для фарма п'ятнадцятого рівня Мінотавра. Але якщо фармити п'ятнадцятий рівень Мінотавра, то виходить на сто шістдесят рубінів дешевше, якщо купувати енергію за рубіни, ніж купляти таланти. І плюс ще ви отримаєте за проходження додаткове срібло у розмірі приблизно до мільйона. Гравці вищого рівня мають змогу качати рівень героя та таланти одночасно на п'ятнадцятому рівні Мінотавра. Також існують герої, котрим не потрібні фул таланти, а тому для них вигідніше не фармити, чим купляти. Та підведемо підсумок. Якщо ви не маєте можливості фармити п'ятнадцятий рівень Мінотавра, то краще купляти таланти за рубіни. Для гравців вищого рівня вигідніше фармити таланти та качати гравців і отримувати додаткове срібло. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!